Я вас вітаю, друзі. Відео пояснення до онлайн турніру змагання силачів «Відкрита першість Слобожанщини», який відбудеться двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під егідою Федерації Global Strong. Номінації: Підйом гирі максимальної ваги однією рукою повним циклом. Тобто атлет, е, бере з помосту у стійку гирю однією рукою і тою ж самою рукою підіймає гирю над головою та фіксує її. Підйом відбувається у будь-який зручний атлетові спосіб. Також гирі можуть бути, ну, які вам на даний час буде максимально зручно підіймати. Там мотанки, такі, сякі, які вам буде зручно, які вам заманеться. Далі. Підйом парний максимальної ваги повним циклом. Тобто атлет бере гирі у стійку самостійно, самостійно піднімає їх над головою, фіксує. Таким чином виконується підйом. Слідуюча номінація – двоборства. Тобто атлет підіймає одну гирю, після чого підіймає гирі парна, сума цих підйомів йде в залік. Наступна номінація – ривок гирі максимальної ваги. Ну, тут слід зазначити, що ривком буде вважатись підйом, коли снаряд гиря не торкається біцепса. Тобто е, використовувати можливо усілякі підсиди, дожими, це не забороняється. Парний ривок гир максимальної ваги. Те ж саме атлет бере гирі і ривком підіймає їх над головою, фіксує, підйом вважається виконаним. Двоборство. Ривок гири максимальної ваги та парний ривок гир максимальної ваги. В залік іде результат по сумі цих двох підйомів, двох вправ. Слідуюча номінація – парний ривок гир двадцять чотири кілограми вільним стилем за три хвилини на кількість разів. Що вважається вільним стилем? Тобто три хвилини парно підіймати – це досить важко. Ось. Тому дозволяється збрасувати гирі через дельти, тримати в стійки, щоб відпочити, чи тримати над головою. Опять же таки, для того, щоб атлет мог трохи відпочити. Парний жим гир стоячи за три хвилини на кількість разів. Ну, тут основним критерієм є гирі жмуться із стійки, ручки снарядів нижче підборіддя. Ноги ногами допомагати не можна. Можна використовувати прогиб назад, тут все індивідуально. Двоборство. Парний ривок гир двадцять чотири кілограми вільним стилем за три хвилини та парний жим гир двадцять чотири кілограми за три хвилини. Також на кількість разів двоборства. Тобто перемагає атлет, який виконав найбільшу кількість підйомів у сумі цих двох вправ. Парний ривок гир тридцять два кілограми вільним стилем за три хвилини на кількість разів. Аналогічно, аналогічно парному ривку гір двадцять чотири кілограми. Парний жим стоячи гір тридцять два кілограми на кількість разів за три хвилини. Аналогічно парному жиму гір двадцять чотири кілограми. Двоборства також аналогічно номінаціям з гирями двадцять чотири кілограми перемагає той, хто виконав найбільшу кількість підйомів в сумі. Наступна номінація – жим двопудової гирі, сидячи за три хвилини на кількість разів. Тобто е, снарядом для жиму є двопудова гиря.
Не плутати її зі спортивною тридцятидвохкілограмовою гирею. І атлет без зміни рук за три хвилини, сидячи на лавці, на табуреті, вижимає її над головою та фіксує на найбільшу кількість разів. Наступна номінація – екстремальний підйом двох гир однією рукою максимальної ваги. Тобто атлет в будь-який спосіб бере гирі, самостійно бере гирі в одну руку і підіймає їх будь-яким, будь-яким способом, власне, над головою і фіксує, і фіксує. Підйом іде в залік. Наступна номінація – донесення максимальної ваги вільним стилем. Тут не обов'язково, не обов'язково використовувати саме гирі, можна використовувати штанги, гантелі, кому що заманеться. Тобто атлет підіймає спочатку перший снаряд із положення фіксації над головою і, утримуючи цей снаряд, бере з помосту наступний іншою рукою і також доносить його до першого снаряду. Підіймає до першого снаряду. Підйом вважається виконаним. Так, наступна номінація – турецький підйом максимальної ваги вільним стилем. Також можна використовувати любі снаряди, любі снаряди, які вам саме зручні. Атлет підіймає снаряд над головою, лягає на підлогу, утримуючи цей снаряд над головою, і також встає все, весь час, утримуючи цей снаряд над головою. Чи є можливість виконати в інший спосіб? Тобто, лежачи на підлозі, на помості, атлет підіймає снаряд, підіймається сам з ним, утримуючи над головою, а тоді вже лягає на підлогу і підйом вважається виконаним. Наступна номінація – суворий підйом на біцепс. Ну, це, я так вважаю, із правилами та критеріями цього підйому знайомі всі, не слід його коментувати. Армійський жим також. І остання номінація – двоборства. Це суворий підйом на біцепс та армійський жим. Результати цих двох вправ по сумі ідуть в залік. Так, атлети змагаються з урахуванням вагових категорій, вікових груп та дивізіонів. При подачі заявки ви вказуєте номінацію, в якої ви приймаєте участь, чи номінації. Якщо ви прагнете до кількох номінацій, вагову категорію, вагові категорії ідентичні ваговим категоріям пауерліфтингу, тобто ну, п'ятдесят шість кілограмів, шістдесят, шістдесят сім з половиною, сімдесят п'ять, вісімдесят два з половиною, дев'яносто кілограмів, сто кілограмів, сто десять, сто двадцять кілограмів і сто двадцять плюс, сто двадцять п'ять плюс. Я перепрошую. Також вказуєте дивізіон. Дивізіон ви аматори, тобто ви бездопінговий атлет, про дивізіон – це атлети, які використовують е, допінг, чи атлети з обмеженими можливостями, паралімпійці. Такс. При фіксуванні результата на відео потрібно зняти підйом чи підйоми, якщо ви виконуєте їх на кількість, та, не вимикаючи камеру, зняти вагу снарядів. Це все потрібно робити на електронних вагах, дорогі друзі. Після чого потрібно зафіксувати на відео, на відео вашу фактичну вагу та це все вислати для оцінки. Тобто так, дорогі друзі, такі критерії цієї першості силачів, точніше змагання силачів на першість Слобожанщини. Я бажаю вам успіху та хай прибуде з вами сила.